Ось такі котлети без жодної краплі олії можна приготувати в духовці за 15 хвилин. Це дуже соковито, ніжно і смачно. Дуже-дуже дуже смачно. Обов'язково зберігайте рецепт. Беремо яловичий фарш. В чаші блендера будемо подрібнювати дві невеличкі цибулинки, три невеликі зубчики чеснику і один помідор. Також розрізаємо його. Добряче перебиваємо блендером. Ось така маса в нас виходить. Пересипаємо її до котлет. Також сюди додаємо грам 30 твердого натертого на терці сиру. Солимо і додаємо улюблені спеції. Звісно ж, копчена паприка, чорний мелений перець, звісно, ще одне яєчко. І тепер точно перемішуємо. Перемішали до ось такої консистенції. Беремо деко, застелене пергаментом, формуємо та наші котлетки. Ось такі котлетки у нас виходять. Відправляємо в духовку при 180 градусів хвилин на 15-20 до готовності. І ось наші котлети вже готові. Давайте скоріше вже куштувати. Це дуже смачно. Ось так вони виглядають.